Ти коли-небудь дивився на нічне небо і думав, ну і кількість зірок. А тепер уяви, їх там не просто багато, а неймовірно багато. Тільки у нашій галактиці, Чумацькому шляху, їх близько 50 мільярдів. І це лише те, що ми поки що знаємо. Але знаєш, що найцікавіше? Вони всі різні. Навіть наше Сонце, яке здається таким великим, насправді середнячок. Існують справжні монстри, зірки-гіпергіганти. VY Великого Пса, колишній рекордсмен. Одного часу вважалося, що найбільша зірка у Всесвіті – це VY у сузір'ї Великого Пса. Її діаметр – близько 2 мільярдів кілометрів. Уяви собі, якби Земля була завбільшки з 1 сантиметр, то ця зірка була б 2,2 км у діаметрі. А щоб облетіти її на літаку зі швидкістю 800 км за годину, знадобилося б 12 000 років. Але ось парадокс, хоча вона велетенська, її маса лише у 40 разів більша за Сонце. Все через те, що гази всередині неї дуже розріджені. А тепер новий чемпіон. У 2010 році астрономи знайшли ще більшу зірку, А136А1. Вона у 256 разів масивніша за Сонце і світить у 10 мільйонів разів яскравіше. Уяви, якби вона була в нашій галактиці, то яскравість її світла була б такою ж, як різниця між Сонцем і місяцем. А які зірки найяскравіші на небі? Сіріус, сузір'я Великого Пса, найяскравіша зірка, видима з Землі. Вона лише у 23,5 разів яскравіша за Сонце. Ригель і Денеб світять у 55 тисяч і 72,5 тисячі разів яскравіше відповідно. Полярна зірка, так, та сама. У 6 тисяч разів яскравіша за Сонце. А ще є блакитні зірки, як UW Sma, яка світить у 860 тисяч разів яскравіше за Сонце. Історія однієї зірки-рекордсменки. У 1054 році китайські астрономи зафіксували наднову зірку в сузір'ї Тельця. Вона сяяла так яскраво, що її було видно навіть удень. Але потім вона зникла, залишивши після себе крабоподібну туманність. І знаєш що? У її центрі досі є пульсар, залишок тієї самої зірки. Ось такі вони, зірки-гіганти. Вони вражають, зникають, але завжди залишаються частиною великої космічної історії. Хто знає, які ще рекордсмени ховаються в глибинах Всесвіту.